Ми усі тут учимося. І дай Бог, щоб ми так двинулися, щоб не було в нас тих моментів, де ми предаємо Бога нашого, Ісуса Христа, де ми предаємо Духа Святого, розпинаємо якби в кожному своєму е, гріхі. Гріх – це е, связь з дьяволом, а святость – це связь з Богом. І якщо ми і там, і там, то з Богом не получиться. Нужно повністю перейти на Божу сторону і не робити вообще гріх. Просто йти у праведності, просто на уровні мислі. Нужно боротися з бесами і демонами, які дають гріховні мислі. Нужно учиться работать на уровні мислі, працювати. І якщо ми научимося одрізати прямо при вході ці мислі, все.